Плавання, біг, плавання, біг. І так тричі. В Івано-Франківську стартували змагання SwimRunIF. 100 учасників впродовж 2,5 годин долали більше 14 кілометрів навколо міського озера. Одна з учасниць, рівнянка Валентина Молчанець, сьогодні виступає за Київ. Розповідає, професійно займається триатлоном, але в таких змаганнях участь бере вперше. Окрім фізичної підготовки, важливим вважає і спорядження.
Була думка в деяких любителів біжати босиком, без кросівок, щоб пливти було легше набагато. Тут така специфіка дистанції, що виходить, ти пливеш і ноги тонуть, бо в кросівках набираються води, а потім ти біжиш в цих вологих кросівках і в кросівках починає все натирати. Тому досить, мені здається, хотіла спробувати ось так, як я зараз снаряджена з кросівками, гетрами компресійними, калабашкою, лопатки також на руках, і я буду ось так спробувати.
Вадим Матула з Чернівців – ще один учасник змагань. Вважає, що для перемоги обов'язково поставити перед собою ціль.
Саме в таких змаганнях я беру участь вперше, тому що плавання і біг я ще не об'єднував, так скажемо, в змаганнях. Так як маю досвід і в плаванні, і в бігу, вирішив об'єднати, так в майбутньому планую, наприклад, триатлон зробити якийсь, мені це цікаво. Особливо нічого такого не брав, це просто кросівки в мене мінімалістичні, вони не містять, скажімо так, якихось важких елементів, тому, в принципі, в них будуть плавати і бігати. І це просто костюм, і відповідно підходить як для плавання, так і для бігу.
Одна із вболівальників, які сьогодні підтримують спортсменів, львів'янка Мар'яна Шевчук.
Ми приїхали ще вчора і вболіваємо за спортивний клуб зі Львова, який називається Run for You. Тут ціла групка львівських наших спортсменів, друзів бігають. А зокрема, основний наш спортсмен – це наш татко Микола, за Миколу. Так що ми всі разом з синочком і з донечкою приїхали вболівати.
За словами організатора заходу Ярослава Волощука, змагання проводяться втретє.
Ідея з'явилася саме в тому, тому що в місті серед літа немає спортивних заходів, і ми вирішили внести такий внесок в розвиток спорту. І ось, власне, там народилася ідея 40 учасників. Цьогоріч ми вже маємо майже 100 учасників, ми прогресуємо. Багато у нас учасників з різних куточок України. Ми дуже раді. Особливість змагання в тому, що ми поєднали два види спорту в одному. Це не тільки бігові змагання і не тільки плавальні змагання, а це змагання з плавання і бігу.
Зі слів організатора змагань, кожен учасник, який фінішує, отримає медаль фінішера. Для переможців підготували призи і сертифікати. Також на змаганнях розгорнули три бази з рятувальниками та облаштували буї безпеки. Олександра Барчак, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.